Сьогодні усіх людей турбує, як втілюється в життя закон про екстрену медичну допомогу. І ви знаєте, що для людей, не, людей не повинно інтересувати, яким чином їм надається допомога. Вона повинна надаватись дуже швидко і екстрено. Все це робиться і підготовлений закон для того, щоб дійсно і встановлені терміни, які регулюють час надання швидкої карети для того, щоб надати екстрену медичну допомогу. І в тому числі на Київщині сьогодні проводяться роботи, щоб втілювати в життя цей закон. Потрібно було зробити дуже багато. Провести сесії районних і міських рад, сесії обласної ради про передачу частини коштів на утримання екстреної медичної допомоги, про передачу швидких карет і, найголовніше, про організацію роботи. Все це було зроблено на сьогоднішній день. Надано допомоги і проведено тринадцять тисяч викликів, які своєчасно виїжджали і надавалась, надавалась допомога. Але, на жаль, я хотів би сказати, що ще є дуже і дуже багато проблем. І сьогодні я оголосив попередження виконуючої обов'язки охорони здоров'я Київської області і за той ганебний факт, який відбувся, я окремо скажу про нього, і в цілому, що дуже багато проблемних питань, які не вирішуються оперативно. Все це робиться заради того, щоб покращити медичне обслуговування людей. Сьогодні транспортні засоби, які передаються, працюють, вони забезпечені вже паливно-мастильними матеріалами і найголовніше, що певний запас медикаментів є. Але є проблеми з приміщеннями, є проблеми розділення екстреної медичної допомоги, допомоги і невідкладної, робота диспетчерських пунктів, якраз врегулювання ось цієї проблеми, тому що поступає виклик і е, диспетчер повинен відрегулювати, чи екстрену медичну допомогу посилати, чи невідкладну медичну допомогу. На кожний дзвінок повинен бути екстрений виїзд або невідкладний виїзд. І в цьому заключається якраз роль керівників управління охорони здоров'я і моя як керівника області. Якщо людина звертається е, і людині погано, і вона просить, щоб приїхала швидка карета, то для людини немає значення, чи це екстрена приїде, чи це приїде невідкладна. Все рівно вона повинна приїхати. Я не розділяю і владу, і головних лікарів. На них покладається організація виконання як закону, так і надання медичної допомоги в районі і місті.